Ось Нікітка таке набрав повне відеречко пісочка. Правда, тобі подобається, синочку?
Да, на детку.
Диви, мама тобі подула шарики мильні, пузирі такі.
Эй, потом.
Не хочеш потом, да?
Дома.
Ух ти, Нікітка грається і мильні пузирі літають кругом, да? Синочку. А ну поглянь, диви, мама ще тобі надує. Ось такі у Нікітки є мильні пузирі.
Да нет, потом дома.
<laughs> Улітають, трошки вітерець і улітає пісочок. Бульбашка мильна, да? А ну покажи, що ти вмієш строїти? Що ти хочеш построїти?
Башню.
Башню? А що то за башня буде така?
Высоко-высоко.
Висока-висока башенька така.
Как я.
Як ти? Класно, дуже гарно буде, да? Така велика-велика башенька. У мене є лопатка. Ні, це грабельки. Ось так можна грабельками, да?
Мама.